дві тисячі двадцять другий рік. Початок війни. Люди хапали валізи, виїжджали хто куди, ховалися, виживали. А я, я в той момент вирішив не тікати. Я захотів щось зробити. Невеликий крок, але свій. Справжній. Я випадково натрапив на оголошення про продаж гаража. Уявіть собі, кооператив буквально біля мого дому. А я за стільки років і не знав, що він там взагалі існує. Старий, просторий гараж. Але щось у ньому мене зачепило, наче притягнуло. Продавали його люди, які вже поїхали за кордон. Ціну залупили серйозно, особливо як для того часу, коли кожна копійка важлива. Але я не злився, я почав говорити, торгуватись довго, наполегливо. І зрештою ми зійшлися на моїй ціні. Я заплатив майже все, що мав. Буквально залишив собі на хліб і каву. І знаєте що? Я не жалкував. Ні на мить. Пам'ятаю, як уперше відкрив ті важкі, рипучі ворота, всередині пил, сміття, потріскані стіни, дах трошки протікав, але для мене це було щось зовсім інше. Це було місце сили. Місце, де я міг будувати себе з нуля. Я почав ремонтувати. Поступово, спочатку сам, потім долучилися ті, кого я вважав друзями. Разом прибирали, штукатурили, фарбували, розбирали завали, ставили полиці, підводили світло, утеплювали. Я вчився всьому. Як тримати інструмент, як працювати з електрикою, як щось зібрати, розібрати, підрихтувати. Я поповнював набір інструментів день за днем. У цьому гаражі я зробив своє перше авто. Власноруч. Купив стару машину, полагодив, пофарбував, зробив ходову і перепродав. І в той момент я зрозумів – це мій шлях.
Прощавай, гольфік.
Я міг створювати своїми руками, своїм розумом, не чекати, не просити, а сам. Але життя, як завжди, вносить корективи. Ті самі друзі, з якими ми працювали, сміялися, будували щось разом, виявились не тими, за кого я їх вважав. Хтось тихо відійшов, хтось почав уникати, а хтось просто проміняв на вигоду, на інших людей, на легші варіанти. Було боляче, бо коли ти відкриваєш серце, віриш, допомагаєш, а потім тебе залишають, мов нічого й не було, це ріже. Але гараж залишився, і я залишився. І з кожним днем я доводив собі, мені більше не потрібні фальшиві плечі, я самодостатній. І кожен болючий досвід – це фундамент, фундамент справжнього характеру. Сьогодні той старий гараж уже зовсім інший. Там порядок, інструменти, мої машини, мої справи. Там мій шлях. Там моє, звідки я почав. І коли я озираюсь, я не шкодую, бо я зробив це сам. І якщо ти слухаєш мене і стоїш зараз десь на старті, не впевнений, без підтримки, без плану, пам'ятай, почни. Навіть якщо все проти тебе, навіть якщо друзі зрадять, навіть якщо страшно. Бо з одного гаража може початись ціле життя.
Сьогодні я розповім вам про один дуже цікавий кооператив із назвою, яка звучить просто колосально – «Рубін». Назва, що одразу викликає повагу, міцність, щось коштовне. Колись я навіть не підозрював про його існування, але згодом з'ясувалося, мій двоюрідний дід мав тут гараж. І тепер розумію, мене сюди притягувало не дарма. Кооператив «Рубін» розташований у самому серці мого міста. У давні часи це місце було доступне лише для обраних. Землі тут отримували лише представники місцевої еліти, і це видно. Кожен метр тут має свою історію. Ландшафт у кооперативі непростий. Схили, підйоми і гаражі різного типу, від автономних поодиноких до дворівневих конструкцій, розміщених один над одним. Усі капітальні, розміри здебільшого невеликі. Це такий ще радянський стандарт, коли машини були значно компактнішими. Офіційно кооператив заснований чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Але старожили кажуть, перші гаражі тут зводили ще у сімдесятих. Цікавий факт, що назва «Рубін» походить від прізвища колишнього голови – Рубінський. Сьогодні тут налічується до трьохсот гаражів. Це радше спальний кооператив. Тут рідко щось активно роблять. Люди зберігають автомобілі, інструменти, речі. Ціни на гаражі завжди були високими, бо місце дефіцитне. Якщо щось і з'являється у продажу, розлітається миттєво. І ще один важливий момент. Земля кооперативу приватизована. Це означає, що тут не з'явиться ані багатоповерхівка, ані супермаркет. А от охорона – складне питання. Кооператив прохідний і поставити постійний контроль складно. Зате членські внески через це невеликі. Багато дахів на дерев'яних балках, рідше бетонні плити. Люди самі вигадували секретки, додаткові замки, бо крадіжки не рідкість. Але лінії кооперативу доволі широкі, заїздів багато, простір зручний. А тепер історія мого гаража. Довгий час ним володів один чоловік. Спершу активно користувався, а потім закинув. З часом його, як і багатьох інших, грабували. Мені розповідали, що з мого навіть виривали ворота. На момент покупки дах протікав і ліва стіна мала цікаву, майже художню фактуру. Її руками відполіровувала вода. За розмірами стандарт. Ширина три метри, довжина шість, високі ворота близько двох метрів з товстої бляхи, мала калітка, робочий внутрішній замок. Одна із великих переваг – це бетонне перекриття з європлити. За рік до того, як я його купив, попередні власники зробили ремонт. Повністю перекрили дах шифером, утеплили, обштукатурили ззовні. Всередині була чорнова штукатурка, залишки електрики і купа сміття. Жодних полиць, стелажів, світла, нічого з цього не було. Але головне – розташування. Мій гараж знаходився в самому центрі кооперативу. Це був куток, де можна було розвернутись, залишити машину на ніч, а ще з правого боку ріс старий горіх, що давав тінь і прохолоду влітку. Я стояв на порозі свого першого гаража і хоч не знав, що буде далі, не боявся. Це була моя перша власна нерухомість, мій куток, моє місце, де я господар.
Ще до війни середня вартість гаража там складала приблизно десять тисяч доларів. Інколи траплялись поодинокі варіанти за п'ять-шість тисяч, але такі пропозиції завжди зникали буквально за лічені дні. Тому, коли я кажу, що ціна була висока, маю на увазі високу для себе, адже для самого кооперативу це була навпаки цікава пропозиція. Просто в той момент більшість людей не ризикувала вкладати великі суми, почалась війна і майбутнє здавалося надто туманним. Мені вдалося купити гараж за три тисячі доларів, хоча спочатку за нього просили чотири. На той час це була велика сума для мене, але так вийшло, що попередні власники виїхали за кордон, як я говорив раніше, і коли побачили, що я не просто зацікавлений, а реально готовий купити, пішли на зустріч. Ми домовились. Та й, чесно кажучи, у перші дні повномасштабного вторгнення знайти ще одного такого божевільного, як я, було би складно. За два дні до початку вторгнення я продав свій основний автомобіль. Це був Renault Scenic. Продати його вдалося за чотири тисячі двісті доларів. Я вже тоді розумів, що гараж потребуватиме вкладень і що після купівлі в мене залишиться, ну, зовсім мало. Але я пішов на цей ризик свідомо. Після цього я придбав старенький Volkswagen Golf два, трошки підремонтував його і продав своєму знайомому. Це була моя перша машина, з якої все і почалося. Якщо скласти витрати на той Golf і на гараж, то фактично весь мій бюджет розтанув. Залишилося, як я говорив раніше, хіба що на хліб і каву. Можливо, хтось би на моєму місці побоявся би вкладати всі гроші, тобто все до копійки, у щось настільки незнайоме. Але я давно мріяв про власний гараж, і навіть у такі сірі, темні часи я побачив у цьому шанс. Побачив перспективу, побачив для себе новий шлях. Глядачі мого каналу, які зі мною з самого початку, можуть згадати ті перші відео, неякісні, тремтячі, з простим монтажем і слабким звуком. Я тільки вчився говорити на камеру, але я не зупинявся. І завдяки цьому знайшов вас, своїх однодумців, свою аудиторію. Той перший гараж став для мене всім. Я дуже багато всього переробив у ньому. Це був мій єдиний простір, і я постійно хотів його вдосконалити. Гараж був верхній, тобто без оглядової ями і за площею доволі маленький. Але навіть у такому обмеженому просторі я зміг вмістити усе, що було потрібно. У нас гараж. Гараж, звичайно, я робив для себе, але зараз хочу доробити отут, отут, отут і отут додаткове освітлення, яке я вже купив. Від цього, від неї запітати оцих чотири лампи, які будуть понизу, щоб вони окремим включателем включались там. А до цього світла верхнього, яке вже підключене, допітати оцей верхній прожектор і задню оцю. Друзі, працюємо повним ходом. Дуже довго думав над тим, як робити полиці. Також є ідея пофарбувати ось цю ось підлогу всю. Далі, от, зняв потолок з вагонки, який тут був, тому що він був в досить нехорошому стані. Перефарбував стіну. Ось. Ой, коротше, якось ось так це все виглядає. Роботи продовжуються.
Новий день. Роботи з гаражем уже йдуть до свого завершення. Ось така ось наразі у нас обстановка. І якщо для когось це здається повним хаосом, то повірте мені на слово, це вже відносно тут прибрано порівняно з тим, що було. Виглядає Сієра. Ви запитаєте мене, навіщо мені така дешева машина? Так ось вам відповідь. Наразі виглядає готовий результат. Згладживши все шпателем, після чого зашліфувавши ці всі стіни, і ось з допомогою ось шар бронзової фарби по типу ось такої ось венеціанської штукатурки у мене тут. Багато робіт доводилось робити просто на дворі, а інше максимально грамотно втискати всередині самого гаражу. І що найцікавіше, мені це справді вдавалося. Згодом, через кілька місяців чи рік, я вже мав один із найкращих гаражів у всьому тому кооперативі. Там можна було виконувати практично будь-які роботи. Це був повноцінний майданчик для моєї справи. Отже, після покупки гаража я почав активно займатися перепродажем і ремонтом автомобілів. Перші кроки у цьому бізнесі я робив зі значним сумнівом і невпевненістю. Я не розумів, які автомобілі варто купляти, скільки що коштує, який інструмент мені потрібен і так далі. Часто траплялося так, що я купував жорсткі неліквіди, на яких отримував значні збитки. Проте інколи мені вдавалося зірвати халяву, тобто знайти вартісні автомобілі за вигідною ціною, ну і непогано на тому заробити. Разом із ремонтними роботами у гаражі я поступово поповнював свій інструмент, купував те, що дійсно було необхідно для роботи. Кооператив, у якому я знаходився, був дуже тихим і спокійним. Сусідів майже не було, а ті, хто були, здебільшого просто ставили свої автомобілі без якихось активних робіт. Це давало мені унікальну можливість працювати без зайвих турбот і шуму, мати спокій та простір для себе. Згодом я почав заносити меблі зі своєї квартири, полиці, стелажі, освітлення і все у тому роді. Коротше, зробив світло, воно трохи не по центрі вийшло, але тут просто в вагонці є доски, за які можна було задюбілитися, щоб на кришу якось падало світло. Зробив цю пленку. Теж нюанс такий, що натягував шнурок, тут я задюбілив його і, в принципі, ну, тут я можу його зацепити, а тут за вагонку, тут, мабуть, доски, то я вкрутив саморези, до них отакі стяжки і натягнув через них ще дрот.
Погано, бо не можна на одну сторону зсунути цю всю штору, карніз сюди не приб'єш, ну але хоч трохи буду закривати від пилі. І ще тут, думаю, штору натягнути, не знаю. Спочатку я робив невеликі роботи над автомобілями, перепродаючи їх і намагаючись на тому заробити, але з часом усе почало зростати, і я ставав дедалі впевненішим у своїх силах. Гараж став для мене не просто робочим простором, а своєрідною зоною комфорту. Я міг пити каву, відпочивати, сидіти і просто насолоджуватися тишею та спокоєм, роблячи те, що мені подобається. Часом я навіть зміг повністю перефарбувати автомобіль у своєму гаражі, і це було для мене справжнім досягненням. У мене були всі умови для роботи, і я не потребував нічого іншого. Не можна сказати, що я працював на якомусь активному рівні перекупства, бо спочатку це більше нагадувало знайомство з цією справою, ніж якийсь серйозний бізнес. Крім цього, паралельно я починав розвивати свій ютуб-канал, де ділився своїм досвідом, і це ставало моїм особистим простором, моїм першим кутком для розвитку. Звісно, не обходилося й без проблем. Я реально зіштовхувався з фінансовими труднощами, купуючи автомобілі, на яких можна було приклеїтися на великі суми. І це приносило збитки. Були випадки, де я купував автомобілі з не зовсім чесними документами через вину якогось продавця, де сам розвішував уші і потрапляв у різні такі от халепи. Але навіть у таких ситуаціях я намагався знаходити шляхи вирішення конфліктів, навчався справлятися з ними. Я завжди залишався людиною, яка не дозволяє собі діяти як свиня, і завжди намагався знайти компроміс. Цей підхід допоміг мені не лише у бізнесі, а й у житті загалом. Я помилявся, звісно, але ці помилки ставали частиною мого розвитку. Багато з того, що я робив, дало мені змогу заробити на наступний гараж і дозволило розвиватися як особистість. Кожен автомобіль, кожен проект, кожна покупка та продаж були для мене уроками. Це не було лише про гроші, це був шлях до самопізнання і вдосконалення. Все це я пройшов, і саме цей досвід став фундаментом для моїх подальших успіхів. Згодом у моєму житті почався новий етап. Я придбав ще один гараж з новою історією, зовсім іншим підходом і викликами, про які я обов'язково розповім у наступних відео. Той період став для мене переломним, змінився мій темп, підхід до роботи і саме бачення справи. Вперше я здав свій перший гараж в оренду тоді, коли вже мав їх три. Просто надійшла вигідна пропозиція, і я подумав, чому би й ні. Потік автомобілів у мене тоді був не такий великий, тож я міг спокійно працювати в іншому гаражі, а цей здавати за хорошу суму. Інші гаражі я вже купував, орієнтуючись не на роботу в них, а як на довгострокову інвестицію та джерело пасивного доходу. Цікаво, що здавати в оренду – це взагалі не входило в мій початковий план. Це рішення сформувалося в процесі, коли я зрозумів, як працює цей ринок і що можна з цього отримувати. І от згодом я здав в оренду всі свої гаражі, а сам знову опинився у тому самому сарайчику, з якого все і починалося. Проте цього разу там уже була електрика, нормальне світло, і я мав змогу повноцінно працювати просто на вулиці біля нього, що, до речі, було ще ближче до мого дому, ніж перший гараж. Я знову втиснувся в скромні умови, але це була частина мого шляху.
І саме тоді в моєму житті сталися важливі зміни. Я переїхав, розширив свій підхід і пішов далі, масштабуючи цю справу до того рівня, який я маю сьогодні. Це принесло свої плоди, історії, які заслуговують на окремі відео, і вони обов'язково будуть. Ну а зараз я хочу подякувати кожному з вас за перегляд. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, підтримайте мене вподобайкою та поділіться своїми думками у коментарях. Я все читаю. До нових зустрічей, друзі! Побачимось у наступному ролику. Всім пока!